Всім привіт! Мене звати Анна, мені двадцять років. Я навчаюся в Національному авіаційному університеті на факультеті транспорту, менеджменту та логістики.
Мене звати Настя і мені двадцять років.
Мене звати Єгор, мені двадцять один рік, і я вже два роки працюю менеджером з продаж логістичних послуг в компанії Consol Line.
Ще на другому курсі я почала переглядати сайти з пошуку роботи і зрозуміла, що лише одного навчання в університеті недостатньо. Компанія Consol Line дала мені можливість отримати мій перший безцінний досвід, який у майбутньому надасть мені конкурентну перевагу на ринку праці по закінченню навчання. В Consol Line я маю змогу поєднувати навчання та роботу, адже тут дуже дружній колектив, до мене лояльне ставлення, і якщо мені необхідно скласти іспит або долучитися до пари, я вільно можу це зробити.
Працюючи в сфері продаж, я помітила, як змінилось моє ставлення до комунікації з іншими людьми, оскільки якщо раніше я соромилась телефонувати клієнтам, я була замкнута, то зараз я беру телефон, набираю номер і з легкістю телефоную до якогось директора і роблю свою роботу впевнено та спокійно.
Чому саме менеджер з продажу? Тому що це універсальний досвід, який я зможу використати надалі у своєму професійному житті. Я працюю, навчаюся, у мене буде диплом та вже є досвід роботи.
Компанія Consol Line – це дуже прогресивна компанія в сфері логістичних послуг. Ми займаємося логістикою з країн Євросоюзу, з Австралії, Китаю, Нової Зеландії, Америки та Канади.
Якщо хочете зробити свій перший крок у доросле професійне життя, ще навчаючись в університеті, приходьте працювати в Consol Line. Тут дуже дружній колектив, який допоможе, навчить, підтримає, у чому я переконалася на власному досвіді.